Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги.
Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ми звикли називати героями персонажів фільмів, та нині наше уявлення про подвиги змінилось назавжди. Тепер герої для нас – це люди, які без вагань покинули все та пішли захищати свій дім від російської навали. Презентуємо вашій увазі чергову серію документального циклу «Ангели перемоги».
Я виріс на мальовничих просторах південного сходу України й обожнював досліджувати історію рідного краю. Хист до цього мені прищепив батько, який викладав у моїй школі. Любов до історії я проніс через усе своє життя. А ще в мене було хобі. Я полюбляв займатися садівництвом і мріяв про свій власний, затишний та квітучий куточок. Проте мої плани забрала війна.
Сергій Конаков народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Урожайне, що на Донеччині. Там пройшли перші роки життя малюка, поки сім'я не переїхала в інше селище в Гуляйпільському районі.
Туди вони переїхали з сім'єю. Він маленький був, тобто два-три роки йому, мабуть, було, бо десь там вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий його тата перевели. Ну, працювати тато приїхав у Воздвижівку в школі. Тато у нього був вчителем. І так вони там і залишились.
Малий Сергійко пішов до першого класу Воздвижівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. За спогадами однокласників, хлопець був здібним учнем.
Він їздив на олімпіади по математиці, по історії. Це теж я пам'ятаю, що він приймав участь.
Хист до історії, а також географії передався Сергію від батька, адже він викладав ці предмети у школі. Пізніше хлопець ще присвятить певний відрізок свого життя їх вивченню, та поки повернемось до учнівських буднів. Сергій зі своїми однокласниками полюбляв активні ігри.
Ходили на стадіон гуляти, займалися там спортом, футбол. Там у нас були тренажери також. Ну, в основному це був там футбол. Сергій також гуляв. І вони їздили на змагання між селами, допустимо, теж команди з іншого села, і наша команда з нашого села. І вони також гуляли.
Пані Вікторія згадує Сергія як скромного та дуже розумного, відповідального хлопця. Він міг обрати саморозвиток замість того, щоб бавитись на вулиці, а також був дуже дружелюбним та добрим.
Завжди допомагав однокласникам. Якщо хтось там щось не розумів, він все допоможе, розповість. Давав списувати також.
Закінчивши одинадцять класів школи, Сергій вирішив піти слідами батька. Для цього подав документи до Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Потім він поступив в Мелітополі, відучився. Він там пару років працював теж в селі. Він теж вчився на вчителя і теж вчителем працював історії, географії.
Викладав Сергій у своєму селі Воздвижівка, легко комунікував з дітьми та вдосконалював свої вміння.
І потім він пішов в прикордонну службу. Спочатку була прикордонна служба, він там навчався і він служив В Генічеську був, тобто там рік чи скільки він в прикордонниках був.
дві тисячі вісімнадцятий рік приніс кардинальні зміни в життя Сергія. Саме тоді відбулася випадкова зустріч з його коханням.
Познайомилися ми, ну, кумедно, я його просто переплутала з іншою людиною. Я переїхала в Гуляйполе і шукала будинок зняти. Ну, і домовилася там про зустріч саме з орендодавцем. І просто не до того підійшла, я ж його так не бачила в очі. Ну, підійшла, просто почала розпитувати за квартиру, де знаходиться оренда. Він ще так сміявся, знаєте, мені, мені ще так було якось ніяково, тому що він так посміхається. І ні, щоб там сказати, там, а ви перепутали або ще щось. Він теж почав розпитувати, хто я така, звідки, <laughs> як звати, скільки років. Ну і в кінці так теж ж поговорили, говорить, дай мені, ну, дайте номер телефону свій. Кажу, так я ж вам телефонувала, тобто у вас є. Та ні, каже, я не здаю житло, тобто то ви не мені дзвонили, бо в мене, каже, автобус, я додому поспішаю.
Їхня перша зустріч запам'яталася обом на все життя. Сергій справив на Ганну гарне враження.
Ну, він був високий дуже. Тобто він високий, такий кремезний, думаю, ну, такий, він гарний чоловік.
Далі їхнє спілкування продовжувалось в соцмережах, а згодом переросло в романтичні відносини.
Збори були в нього, теж військові, він сюди в Запоріжжя їздив. І ну, ми якось просто так спілкувалися. І він просто подзвонив, говорить, я от зі зборів їду, а ну, до села ж доїхати він не міг, тільки до Гуляйполя доїде. І, ну, він просто сказав, можна до тебе приїхати, щоб переночувати. Ну, добре, приїзди. Тобто він раз залишився, ну і, мабуть, через місяць він, він переїхав до нас вже в Гуляйполе жити.
На той момент Ганна мала трьох дітей. Сергій з легкістю з ними потоваришував.
Дуже швидко вони знайшли контакт. Тоді ну, молодшому сину було три рочки всього лиш. І ну, він дуже молодшого любив. Вони просто лежали на дивані і дивились мультики. Тобто він з ними гуляти ходив. Я працювала, він так, він збирав дітей, він ходили на стадіон там, м'яча пограти, таке, побігати. Він ще був, знаєте, він дуже добрим татом був. Він завжди, коли був вдома, він вночі прокидався, я не, я не прокидалася до дитини. Він переодягав.
Сергій був надзвичайно цікавою людиною, згадує цивільна дружина Ганна. Окрім викладацької діяльності, мав хобі, яке його надихало.
Він дуже цікавився, знаєте, там якимись там саморозвитками. Він дуже любив історію, тобто читати там, ну, таким він цікавився. І ще в нього хобі, що він дуже любив, це садівництво, сад. Тобто він у себе в селі там вирощував, садив, вирощував там, ну, персики різні там, саджанці якісь там, хурма, щось він там, ну таке він щось, полюбляв він таке.
Та через збройну агресію росіян Сергію довелось змінити цивільне життя на військові будні. У дві тисячі дев'ятнадцятому чоловік підписав контракт із дев'яносто другою окремою механізованою бригадою імені кошового отамана Івана Сірка.
Перший його був контракт, він був на ротації в Авдіївці. Тобто він всі півроку там був. Закінчився в нього перший контракт, і через півроку він підписав на три роки. Теж з дев'яносто другою. Перша його ротація була це Золоте, тобто він там півроку був. Ну, а потім вже, ну, в Чугуєві, просто в частині. Кожні вихідні він додому їздив. Ой, традиція була це обов'язково пити каву на вокзалі. Тобто він приїздив рано вранці завжди. Коли він вранці приїздив, він першою маршруткою, він дуже любив, щоб зустрічала. І ми завжди каву пили. Тобто це вокзальна кава, романтика.
У такі моменти Сергію просто хотілося побути з сім'єю. Вони часто бували на дозвіллі разом, прогулювались чи їздили відпочивати на озеро.
Це дев'ятнадцятий рік, це ми тільки почали жити і їздили в моє село, де я народилася. Там ліс такий сосновий, ми за грибами ходили. Грибів не назбирали, зате шишок два відра принесли.
У дві тисячі двадцятому в пари народилась перша спільна дитина – син Захар.
Захарчик, Захарчик.
І не тільки. Ми повідомимо про це кожне управління поліції.
Привет, привет.
Це вихідні, коли приїздив. Літо жарко. Брудні. Тобто це він малого десь там ловив, не пам'ятаю, де що він, ну, втікав, що він його ще ніс додому і говорив, не ходи, каже, а так далеко забіг.
Та військовий обов'язок все ж не відпускав Сергія до родини більш ніж на вихідні. Проте навіть в окопах він знаходив час для виховання дітей.
Він допомагав уроки вчити. Навіть перша ротація його була, Він у копії історію розповідав доньки. В неї були проблеми з історією. І він, він писав їй контрольні, він розповідав їй, щоб вона зрозуміла. Я ще згадую, це перше було це. Господи, ще тема така велике переселення. От, ну, любив він таке. Тобто він, він любив розповісти, він вмів розповісти гарно. Саме історію.
В лютому дві тисячі двадцять другого року, коли вся країна жила в напруженні щодо можливого повномасштабного вторгнення ер еф, Сергій перебував на службі в тій же дев'яносто другій бригаді. Крайній раз чоловік був удома за десять днів до Великої війни.
Він брав маленьку відпустку, я вже вагітна була двійнятами. І він брав просто багато, ну, як вихідних, у нас У З Д було планово, але тринадцятого подзвонили, сказали, щоб всі прибули в частину. Тобто числа двадцятого він, мабуть, дзвонив і говорив, що так, збирайте речі. Тобто він говорив, щось буде. двадцять четвертого я йому вже дозвонитися не могла. Тобто він був не на зв'язку. Це такий ото був період, знаєте, якогось вакууму інформаційного і взагалі не розуміла, де він, що, що робити, як.
Тим часом сім'я опинилась в зоні активних бойових дій. І тільки після евакуації до Запоріжжя Ганна змогла додзвонитись до Сергія та почути рідний голос.
дев'ятого вранці, тобто він вийшов на зв'язок. Тобто вони вийшли з оточення і у них зв'язок з'явився, вони, ну, до Харкова вже добралися, і він тоді зателефонував, сказав, що все добре, я в Харкові. Він старався кожного дня відписувати. Якщо він не на виходах, тобто кожного дня, то він потім писав, що так, він іде там на, на вихід і там буду на зв'язку через дві доби. Тобто я знала, що він вийде. Потім восени, коли Куп'янськ звільняли, його на зв'язку не було два тижні. Потім зателефонувала його мама, в нього інтернету не було. Він просто дозвонився по зв'язку до мами і сказав, що зателефонуй, що все добре, що живий.
Життя родини тривало від дзвінка до дзвінка. Від Сергія було важко почути щось про його перебування на фронті. Чоловік не хотів, аби вдома за нього переймалися, адже Ганна була при надії. Родина чекала двійнят, й імена їм обирали разом.
Взагалі нам ставили ще два хлопці, а він дуже, він, він прям мріяв про дівчинку. Це Це його, знаєте, така от... Він її називав дівчинка-перлинка. Ну, от. Татова донечка. І в перинатальному, коли робили У З Д, нам вже поставили, сказали, що вже, ну, дівчинка і хлопчик. А тоді ж, знаєте, це єдиний марафон. І просто там звернення теж ведуча там Соломія ж. І оце звернення солю, солю. І йому дуже подобалось це звернення, як от звертається, каже, давай Соломія. Ну, ну добре. А Лука хлопчик. І чому Лука в Харкові, коли вони були, ну теж там підвали, там же, ну, і люди ж громадянські. І там був хлопчик Лука. І йому от сподобався цей хлопчик, каже, він мені, каже, воду носив. Ну, вони лежали, вже відпочивали. І каже, він, він просто воду мені носив, каже, ну таке гарне ім'я, незвичне таке. Тому от вирішили назвати так.
Сергій надзвичайно хотів донечку, та не встиг потримати її на руках. Сімейне щастя затьмарила трагічна звістка про загибель чоловіка. Сталося другого квітня дві тисячі двадцять третього року.
тридцять першого він зателефонував, сказав, що ми йдемо, ну, тобто я йду на вихід. Якось я, я не думала, що це буде так швидко, тобто, ну, що майже одразу піде на вихід. Ну, а потім другого він просто не вийшов на зв'язок. Я завжди чекала, вони поверталися десь о третій-четвертій ранку. І смс таки не приходило, тобто, що він на зв'язку, він не світився. Їх загинуло тоді четверо хлопців. Тобто з восьми їх четверо не повернулося.
Сергій мав ще чимало планів після нашої перемоги. Найголовнішою мрією було побачити своїх рідних та обзавестися сімейним гніздечком.
Ми дивилися будинку купити. Тобто, щоб купити будинок десь, щоб уже було, як то говориться, своє місце, тому що розуміли, що в Гуляйполе ми не повернемося. І садок персиковий.
Ми завдячуємо тим, хто бився проти окупантів у Великій війні, та вшановуємо пам'ять героїв, які віддали за нашу свободу найцінніше – своє життя.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.